Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні ми розглянемо, як скоротити найдовше посилання. Для цього вам потрібно в пошуковій системі Google набрати скорочення посилань і клікнути пошук. Ви перейдете на таку сторінку. Обрати URL коротке посилання в один клік HyperHost. Клікаємо. І далі вставляємо те посилання, яке ми хочемо скоротити. Наприклад, у мене посилання з Google презентації, воно найдовше. Ви знаєте, що Google документи і Google презентації там найдовші посилання. І далі клікаємо червону кнопку «Скоротити». Автоматично посилання, яке було найдовше, воно скоротилося і стало коротким посиланням. Далі копіюємо це посилання і надаємо своїм учням, своїм колегам або вставляємо до шкільного журналу. Просто і легко. Користуйтеся даним сервісом.